Також забула вам зняти, у нас лишилося дві коробочки з мікс Німеччини, саме з мікс від нуля. Тобто тут будуть від нуля і до підлітка. Так, 2-4 роки, махрові теплі колготки. 4-6, комплект шкарпеток. 27-30, комплект шкарпеток, такі дуже класні. Далі такі шкарпеточки будуть 10-14, дві пари колготок дуже крутих, 12-24 з тормозочками. Є 2-4 такі ці. Так, в мене йде відео, так іде. Ну, коротше, ви поняли. Такі яскраві і такі на 27-30. Далі, свинка Пепа, 2-4, такий лонжик. Далі 12-24, така буде флісочка. 122, 128, теплий такий. 2, 4, 4, 6, такі лосінки круті, з таким принтом. Далі така на двониточку, 12-14. Далі такий хлопчик, дівчинка. 12-14, дуже класний худі, такий не худі, а світшотик на двониточку. Лосінки, 98-104, така піжамка. Такий прикольний теж на дівчинку, я думаю, такі моделька укорочена трошки. Далі чоловічок 62, лосінки теплі 110, 110, 116, 2, 4 такі лонг для хлопчика, такі з паєточками 12, 24. Далі такі кофтюлечки, чоловічок, велюровий ще чоловічок. Далі такі бомбер, прикольна курточка така на 11-12 років, шкільний варіант, ще бомбер. Ну, не шкільний, просто зараз якраз такий час, мені здається, саме для таких речей на осінь. Ось такі піжамки, кофтинки є. 86. Далі 4-6 така піжамка. Така піжамка ще 4-6. Далі костюмчик. Костюмчик у нас іде такий на двониточку. 116, якраз такий садочок буде класно. Далі 10-12 такий світшотик на дівчинку. Лосінки такі, як ці велюрки, не велюрки. Ну, дуже класні. Далі дивіться, 6-8 такі на двониточку, дуже прикольні штанішки спортивні. Можна навіть зараз ще з карманчиками. Далі такі у нас спортивочки також буде на 8-10. 2-4 худі на двониточку. Це дуже прикольна така тунічка на двониточку, 8-10 років. Воно йде платічко таке з капюшончиком, такий класний принт. Супер. Далі лонги, хлопець, така кофточка дівчинка. Далі ще такі спортивочки на двониточку. Один тут якийсь лонжик. Такі худі. Прикольне на двониточку. Трошки в сторону. Далі піжамка 10-12, кофточки 6-8, такі фатінові тут рукавчики. Такий грязі пуфер. Вітровочка 7-8 рочків. Дуже класний мікс, рекомендую їх. У нас лишилося дві коробочки. Ця ще одна 8-10 на двонитку спортивні. Так, далі тут у нас що? Ага, тут у нас типу піжамка така. Джегінси 122, 128, 6-8 лосінки. 12-24, 4-6 такі кофтюльки в садочок, вони класні. Далі тут у нас що? У нас тут штанята, 6-12 місяців, такий комплект трьох одиничок. І такі 6-12 дуже гарні бодічки. Далі лосінки 12-24, піжамка 6-8. Так, джегінси 4-6, такі на двониточку. Ці дуже класні кофточки, 4-6, можна навіть прям такий комплект зробити, вообще супер. А тут іде така фатінова спідничка, дуже класно.
Так. Сукня 4-6 на фатінова спідничка на підкладці. Дуже класна, щенячий патруль. Далі 6-12. 4-6, піжамка 6-8, а набір кофтинок 12-24 місяці, 4-6 лосінки, такий сарафанчик 116. Так, все падає вже у нас. 110 такі класні джинсики, джогери 110, чоловічки 76, такі стильнячі на дівчинку 10-11 з розрізами штанішки, кеди, вообще супер бомба, дивіться, які класні кеди. Така імітація, наче шнурок має бути, але його не має бути. І ще одні моми. Моми, класна моделька, 140, ось такі завужені, з такими потертостями, дуже класна моделечка. Ось така коробочка, кому питайте.